Серед сотень народів, які живуть в Україні, є один, якого стороняться. А він, немов у відповідь, тримається осторонь решти світу і від того стає ще більш таємничим.
Традиції ромів. У якомусь сенсі цигани – ідеальні громадяни нашої держави. Наша розмова піде про ромські традиції, які були характерні під час кочування. Для багатьох переїзди ромського табору – це безцільне та хаотичне мандрування. В дійсності це не просто романтична переміна місця проживання. Рушійною силою кочування та виживання табору були економічні причини. Ремісникам потрібні були нові ринки для продажу своїх виробів, гадалкам були необхідні нові клієнти, артистам – нові глядачі. На українські землі роми прийшли приблизно в 15 столітті. Вони переселилися сюди з країн Південної і Центральної Європи. Про окрему державу вони ніколи не ставили питання. Вони живуть за інерцією. У них своя психологія. Вони намагаються не втручатися у суспільне й політичне життя навколишнього оточення. А в радянський час ромів почали активно залучати до колгоспів. Вони залишились найбільш волелюбним народом. Їхній спосіб життя йшов у розріз з радянським розумінням тотального закріпачення та контролю. З одного боку показували театр ромів у Москві та пісні, а з іншого – жорсткі переслідування, в тому числі за відсутність прописки. Щедрість, гостинність, вірність сімейним традиціям – це риси національного характеру. І якщо якась людина приїжджає з іншої країни, то вона шукає готель, де зупинитися. А ром завжди знайде іншого рома, завжди його зрозуміє. Існує навіть така і звана ромська пошта. Коли зустрічаються два табори або два роми, то за законом вони повинні обмінюватись всіма останніми новинами. Шлюби з представниками інших національностей для ромів – виняток. І саме тому упродовж тривалого часу їм вдається зберігати мову і культурні традиції.
Колись дівчинку та хлопчика роми сватали ще немовлятами. Інколи дівчинку 9-10 років брала у своє шатро родина, де був хлопчик такого ж віку. Та вона й росла до 15 років, і потім святкували весілля. Віросповідання залежить від місця проживання. Наприклад, багато з кримських ромів – мусульмани, основна маса їх в країні – православні. Життя у ромських громадах завжди трималось на колективній підтримці, взаємній допомозі. Свято ромської гордості – спосіб підвищити самооцінку ромів. Як отримують титул барони? Баро по-ромськи означає «велика людина». З часом до слова «баро» додалася буква «Н» і вийшло більш звичне для слов'янського вуха слово.
Спочатку барони вирішували майже всі питання табора, починаючи з того, в якому місці його поставити і хто буде відповідати за його влаштування, закінчуючи вирішенням будь-яких господарських питань та суперечок.
Ці чудові риси взаємної підтримки ромської громади найкраще проявляються завдяки компактному способу життя. До сьогодні у ромів зберігаються гарні звичаї, традиції, про які, на жаль, мало знають нероми.